Ніхто не думав, ніхто не сподівався, що на дитинство наше випаде війна, що ця війна – найважча із дистанцій, яку долати всім доводиться щодня.
Пролітати, проскакувати, бігти і повзти, пересуватись, рухатись, ступати і впевнено вперед таки йти.
Так сталося, що ми живемо у війні. За цей час усі ми змінились.
Але ми змінились по-іншому. Ми на власному досвіді зрозуміли, що таке повітряні тривоги і бомбосховища, як плетуть маскувальні сітки і як виготовляють окопні свічки.
Ми дізналися, що можуть гинути люди, близькі і зовсім незнайомі, але близькі, бо вони українці, земляки, а це практично що родичі.
І від цих втрат неможливо оговтатись і неможливо їх нічим заповнити. Але, на жаль, саме такою є ціна війни.
Ми по-іншому почали дивитися на звичайні речі і цінувати прості, на перший, ще той, довоєнний погляд, моменти, які колись були такими звичайними і буденними.
Але зараз отримали зовсім інший зміст: обійнятись з батьками, зустрітись з друзями, побачитись з однокласниками після канікул.
Пограти у футбол на майданчику чи просто посидіти на лавці на набережній ставу, подивитись на веселі блакитні хвилі, підсвічені сонцем.
І в цей момент зовсім не відчувати ні війни, ні страху, ні розгубленості, а просто жити і бути тут, зараз, в цю саму мить.
Ми змінились. Дехто з наших друзів чи однокласників разом з батьками виїхав за кордон, тому стільки звичних стосунків і колишніх зв'язків розірвалося.
Хтось втратив можливість відвідати родичів на сході чи півдні, і щоранку читає новинні повідомлення про події там, і переживає, і щоразу телефонує, аби задати питання «Як ви?». А хтось чекає дзвінків чи просто повідомлень з передової і щасливий лише від двох цифр у СМС – 5-0.
Але не змінилося одне – наша віра у власні сили і вміння наших людей приходити на допомогу, захищати і берегти свої родини, своє місто, свою Україну і задля цього навіть віддавати власне життя.
Ми вистоїмо і переможемо, що ми разом і ніяка навала чи біда нас не здолає.
Шукати сенси чи смисл, прокидатися, відкривати очі, усвідомлювати себе у реальному світі, констатуючи, що від учора, на жаль, нічого кардинально не змінилося, окрім нових повідомлень із театру воєнних дій, без яких не починається жоден ранок.
Шукати сенси чи смисл, просто щось робити, хай навіть рутинне, звичне, розкладати папери, дописувати документи, створювати у Ворді файли і видобувати з чогось натхнення, аби вписати у них бодай кілька літер.
Та головне не відкривати Фейсбук, бо зависнути можна на 3 години і плакати над чиїмись постами.
Розчулюватись від чиїхось фото, сумувати від чиїхось повідомлень, нервуватись від чиїхось коментарів.
Але найголовніше не читати новин, окрім тих ранкових, які вже були, сталися і пережилися.
І усвідомились, як даність як перше джерело, бо для чого на один день стільки перших джерел?
Але головне – віднайти сенси чи смисл, спілкуватися з оточуючими, наче нічого такого не відбувається, і телефонувати комусь, аби просто почути голос.
І не телефонувати нікому, бо не знаєш, що сказати, і чекати від когось дзвінка, хоча розумієш, що все одно не матимеш відповіді на запитання «Як ти?».
Бо відповідь насправді одна: де, в чому і як шукати сенси чи смисл, щоб жити далі, прокидатися, варити каву, говорити «доброго ранку», шепотіти «я люблю тебе».
Сподіватись на краще, молитись і просити, і вірити, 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 що все буде добре.